Розділ 21. Чао, Фіолетто. Ця жуйка, вів далі містер Вонка, мій найновіший, найвидатніший, найгеніальніший винахід. Це жувальна гумка, що замінює харчі. Це, це, оця крихітна смужечка гумки, що тут лежить, дорівнює повноцінному обіду з трьох страх. Що за нісенітниця? обурився чийсь батько. Шановний пане, вигукнув містер Вонка. Коли я почну цю гуйку продавати, зміниться геть усе. Кінець кухням і куховарству, кінець базарам. Не треба буде купувати м'ясо та крупи, зайві стануть ножі й віделки, не буде тарілок, не треба буде мити посуд, ніякого сміття, ніякого бруду. Смужечка чарівної жувальної гумки вонка це все, що буде потрібно на сніданок, на обід і на вечерю. Оцей шматок жуйки, який я щойно виготовив. Поєднує в собі томатний суп, смажене м'ясо та чорничний пиріг, хоча можна замовити все, чого душа забажає. Як це томатний суп, смажене м'ясо, чорничний пиріг? перепитала Віолетта Борегард. Якщо почнеш жувати, пояснив містер Вонка, то матимеш саме те, що написано в меню. Це просто дивовижно. Навіть відчуєш, як їжа потрапляє через горло в шлунок, а смак дивовижний, і наїдаєшся. Стаєш ситий, це справжня фантастика. Це абсолютно неможливо, заперечила вирука Солк. Якщо це жуйка, вигукнула Віолетта Борегард, Якщо це шматок гумки, який можна жувати, то це для мене. Вона миттю виняла з рота власну рекордну жуйку, приліпила її за ліве вухо. Містере Вонко, сказала вона, давайте вашу чарівну гумку, побачимо, як вона діє. Віолетто, не роби дурниць», – стерегла пані Боригард її мати. Я хочу жуйку, вперлася Віолетта. Які тут дурниці? Краще не треба, лагідно порадив містер вонка. Розумієш, вона ще не зовсім готова. Ще треба дещо підправити. Ой, та ну його урвала Віолетта, і, перш ніж містер Вонка встиг її зупинити, простягла гладку руку, хапнула з чухлядки плиточку жуйки і кинула в рот. І відразу її подушки, натривовані щелепи почали клацати, мов обценьки. Стій. крикнув містер Вонка. Чудово! вигукнула Віолетта. Томатний суп, гарячий, густий і смачний. Я відчуваю, як я його ковтаю. Зупинися, благав містер Вонка. Жуйка ще не готова. Вона ще неправильна. Ще й яка правильна, заперечила Віолетта. Так гарно діє. Ой, який смачнючий суп. Виплюнь, звелів містер Вонка. Вона змінюється, крикнула Віолетта, одночасно жуючи, регочучи. Тепер уже друга страва смажене м'ясо. Ніжний соковитий. О, який смак. Запечена картопля, теж надзвичайна, хрустка зверху, а всередині масло. Як цікаво, Віолетто, розчулилась пані Боригард, ти в мене така розумниця. Жуй, дитино, жуй, заохотив пан Боригард. Не зупиняйся, маленька. Це видатний день для родини боригардів. Наша дівчинка перша в світі їсть обід з жувальної гумки. Всі дивилися на Віолетту Борегард, яка жувала дивовижну жуйку. Малий Чарлі Бакет заворожено стежив, які великі м'ясисті губи стискалися і розтискались. Джо теж не зводив з дівчини очей. Містер вонка заламував руки, промовляючи ні ні ні, ні, ні. ні, ні, її ще не можна їсти, вона не готова, не жуй. Чорничний пиріг з вершками, повідомила Віолетта, ось він. О, яка смакота, як добре. Так, так, ніби я насправді його ковтаю, ніби я жую і ковтаю великими шматками найсмачніший в світі чорничний пиріг. О, господи, дитино. завиріщала раптом пані Боригард, дивлячись на Віолетту. Що з твоїм носом? Мамо, мовчи. Дай дожувати. озвалася Віолетта. Синіє, репетувала пані Боригард. Війні стає чорно синій, як чорниця. Мама каже правду, заволав пан Боригард. Твій ніс став Фіолетовий. Як це? перепитала Віолетта, не припиняючи жувати. І щоки, ламентувала пані Боригард. Щоки теж чорніють!» І підборіддя, все обличчя стало чорно-синє!» «Негайно Негайно – наказав пан Боригард. Пожалійте нас, рятуйте, кричала пані Боригард. Дівчинка все чорніє і синіє, навіть волосся змінює колір. Віолетто, ти стаєш фіолетова, що з тобою діється? Я ж казав, що жуйка ще недороблена, зітхнув містер Вонка, скрушно похитуючи головою. Воно й видно. виріщала пані Боригард. Подивіться на мою дівчинку. Всі дивились на віолету, яке ж то було жахливе видовисько, її лице, руки, ноги шия, власне кажучи, все тіло, вся шкіра, а за одної копиці кучерявого волосся стали сліпучо-фіолетово-чорні, як чорничний сік. Завжди щось не так, коли доходить до десерту, зітхнув містер Вонка, це через чорничний пиріг, але з часом я все відрегулюю, от побачите. Віолетто, закричала пані Боригард, ти пухнеш. Мене нудить, пожалілася Віолетта. – Ти роздуваєшся, знову крикнула пані Боригард. Мені дуже погано, застогнала Віолетта!» Ще пак, сказав пан Борегард. Господи, дитинку, пропищала пані Боригард, ти надимаєшся, як повітряна куля, як чорниця, уточнив містер Вонка. Кличте лікаря. крикнув пан Борегард. Проткніть її шпилькою, підказав чийсь батько. Рятуйте її, заламувала руки пані Боригард, та врятувати Віолету було годі, її тіло роздималося і змінювало форму з такою швидкістю, що вже за хвилину перетворилось на величезну, круглу, темно-синю кулю, власне, на велетенську ягоду чорниці. А від самої Віолети Боригард лишилося тільки по парі крихітних ніжок та ручок. Що стерчали з величезної круглої ягоди та ще малесенька голівка на горі. Це завжди так, зітхнув містер Вонка. Я вже двадцять разів випробовував цю жуйку в тестувальній залі на умпалумпах, і вони всі двадцятеро перетворилися на чорниці. Це мене так дратує, не збагну. Чому воно так? Я не хочу мати чорницю замість дочки, закричала пані Боригард. Негайно зробіть її такою, як була. Містер Вонка клацнув пальцями, і біля нього миттю з'явилося десятеро умпалумбів. Закотіть панночку боригард у човен, звелів він їм, і везіть у сокочавильний цех. Сокочавильний цех? сахнулася пані Боригард. Що з нею там робитимуть? Чавитимуть, відказав містер Вонка. Треба негайно вичавити з неї сік, а потім побачимо. Та не журіться, шановна пані Боригард. Ми її відрегулюємо, хоч би там що, мені так прикро, чесне слово. Десятеро умпалумпів уже котили величезну ягоду чорниці через усю залу винаходів до дверей, що виходили на шоколадну річку, де на них чекав човен. Пан і пані Борегард побігли за ними. Інші гості разом з малим Чарлі Бакетом та дідунем Джо стояли непорушно й дивилися. Чуєш? Зашепотів Чарлі, чуєте, дідуню? Умпа лумпи в човні заспівали, до зали долину вспів стоголосого хору. Усі ми, люди, друзі, згодні, що гіршого нема сьогодні, ніж бачити дурну дивачку, яка весь час жує жувачку, таку ганебну звичку мати, вже краще в носі колупати. Ці жуйки гори нам несуть, пусту порожня їх несуть». Але повли на нашу думку, то хто жоє жувальну гонку? Вам може оповісти знов про бідну панну Бебі Бебіґело, яка цілісінькими днями жувала, жуть кудобистями, жувала в ванні і аптеці, метро в таксі, на дискотеці, жувала в церкві і в кіно. Такого світ не знав давно. Якщо було їм жуйки мало, вона лінолеум жувала, жувала віники і гроші, і навіть вухо листоноші жувала туфлі і панчохи. Одного хлопця носа трохи не віджувала. А ось халепа у неї виросла щелепа, а з нею зуби, що стирчали, неначе в два ряди кинджали. Руками так вона жувала, що дня сто жуйок і не знала, що прийде день настане час, коли закінчиться все враз. Ось спадки панночка лягає, журнальчик перед сном читає, і жуйка в роті люба, мила, і зубочки, як в прокодила. І в чуйку відкладає І вже немовби засинає, та що за диво панна спить, а ще липи її на мить свого жування не спиняють, хоч жуйки в роті вже не мають, чували так безперестанку, аж до самісінького ранку було маркотно й підозріло, як в темряві щось гуркотіло, коли її великий рот гримів, як тракторний завод, усе гучніше тракторах. О, як спинити весь цей жах, зубиська, наче показились, на все на світі розізлились, і панно ці, що мирно спала, пів язика відшматували. Тож панна в німа, відтоді стала і сумна. і далі все життя жила в брудній лікарні край села. Тому урятувати варт нам бі Олету Борикард, щоби вона так не страждала. Не пізно ще та часу мало повинна вижити вона, хоча й гарантії нема. Наступна частина чарлі вже готується. Хочете дізнатися, що буде далі? Підписуйтеся, щоб не прогавити жодної казкової миті.